Good morning, Львів! Yeah! Знаєте, знаєте, куди їдемо? Куди їдемо? В Одесу їдемо. Да? Отак от. Раптово. Раптово, да, їдемо в Одесу.
Одеса.
Одеса?
Одеса. Одеса? Да, Одеса. Ви знаєте, море, пляж, тьотя Сара, привоз, пекельна спека, Серега підрахуй. Одеса.
Хто не знав, я в Одесі жив десять з половиною років. Навчався там в університеті політехнічному. І ще після цього працював. Працював, аж поки переїхав до Львова. А до Львова я переїхав, не будучи в ньому ні разу. Ну окей, один раз був на корпоративі в бухті Вікінгів, але ну, це за Львовом. Плюс ми приїхали на залізничний вокзал, нас забрали автобусами, відвезли туди і все. І так само назад. Тобто, по факту Львова я не бачу. Я взагалі навчався в місті Миргород, Полтавська область, в україномовній школі, але в Одесі я розмовляв російською.
Shame. Shame. Shame.
Зараз я вже розумію, що навіть якби моє оточення було російськомовними, я б все одно розмовляв українською через це, що
Хай квітне український YouTube.
чим дуже фігово їхати по трасі, в тебе затікати починає все. Спина, руки, ноги, коротше, бо ти майже не рухаєшся, ну ти тобто газульку відкручуєш і все. І тупо сидиш, і це так напружує, я вам передати не можу. Коли ти їдеш по якійсь дорозі з серпантинами, ти там хоча б якісь контрзвішування робиш, там якось рухаєшся, розганяєш кров по тілу. Да, перша така вимушена зупинка. У мене візор, подивіться, який, якщо вам видно. Я спочатку думав об'їхати по міжряддю, але там ці знаки ще, он, бачите, щось насипано на дорозі. Можна так і скластись. І вирішив, ладно, всіх зроблю на трасі вже. Поки що постою, перепочину трохи. Ноги розімну. А ми на об'їзній Тернополя. Долиємо паливка. Протремо візор, бо я вже ніфіга не бачу. Господи боже мій. А! Коротше, мутимо hotfix, бо в мене тупо на сонці розряджається телефон. Доїхав до Тернополя і вже двадцять дев'ять відсотків ста. Прийшлось купити якусь пробую підключити розетку, для цього треба зняти оцю боковушку, щоб якось протягнути кабель туди до телефону. Мій супер solution. Шум, шум вітра просто тебе капець, він на тебе так тисне, і треба вдягнути біруші, я постійно забуваю це зробити. Я десь, десь біля Вінниці, а, походу, і мені просто відвалюється жопа, блін. Що тут за фігня робиться?
Я не знаю, на що то збирають, але, на жаль, в мене не було варіанту, як це все дати. Мені б на око заскочити, на око, на око. Будь ласка. Проходь. А! Добрий день, я заправлю. Дякую. Дякую. Коротше, не знаю, як я планував їхати колись на Тенеріфе, там де три тисячі шістсот кілометрів. Це, це трешак. Хоча одна блогерша з ю кей, здається, вона має ес тисяча ар ар, і вона поїхала в Норвегію. Не поплила на паромі туди, з ю кей, а просто об'їхала все це довкола через тунель Францію, там Нідерланди, ну і далі вже аж до Норвегії. І нічого, якось їздить. Просто вона, напевно, за день не проїжджає вісімсот кілометрів, як планував я, щоб доїхати зі Львова в Одесу по незнайомій дорозі. Знайома вона була рівно до того моменту, де був поворот на, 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 на Сатанів, здається. Та, там курорт. Я колись туди в Кам'янець їздив, тудою. Коротше так, будемо їхати далі. Зараз їдемо в Вінницю до однокласника, трішки кавуськи поп'ємо. Я перепочину, ну і продовжу шлях. Щось там це на мене орали там, типу, ти мразь, демон. Поїду не поспішаючи, бо я місто не знаю. Воно якесь таке виглядає дуже і дуже відкрите. Якось, чи, чи це я просто на якомусь підвищенні, чи що. О, трамвайчики прикольні. <laughs> Такі автентичненькі. Чого ви не переходите? Тут, напевно, людям не дають дорогу, вони так довго чекали, типу, що зупинився, а зліва, до речі, чувак не зупинився. R S Cafe Racer, джентльмен. Трамвай, ти тільки почекай, я проїду, потім повертай. Ну, рельси навіть, знаєте, не такі криві, як у нас. Їдемо в якийсь модний, модний ресторан вінницький. От я знаю вінницьке сало. От навіть, здається, у нас в сільпо продають вінницьке сало. Бо воно дуже смачне, що за херня там була така маленька. Як туди заїхати у вас цей чері? Скажіть мені, будь ласка. Бачили, з другої зразу хоп, нейтралічка. Це фішка Кавасакі. Ага, ось заїзд. Бачу.
Я думав, ти загубив.
Ні. <laughs> Блін. А!
Давай допоможу.
Привіт.
Здорово.
Зараз я знімлю це все, бо це капець. Фух.
A few moments later.
Хоч роздивитися міг щось.
Що-що?
Ні, ми просто рішаємо, куди ми тебе.
А, до, до тисячі скинули.
Так, ну що, трішки посиділи, відпочили і вже стемніло. дев'ятнадцять двадцять чотири. Довго я затримався в Вінниці. Сашко сказав, що проведе мене центром. Треба було приїхати сюди трішки погуляти, бо, пам'ятаю, неодноразово Вінниця була, ну, визнавалася одним з найкращих міст України, якщо не найкращим, здається, найкращим.
Вінницю уп'яте визнали найкомфортнішим містом для життя в Україні. Там будують соціальне житло, випускають громадський транспорт європейського зразка, а у школах годують, наче в ресторанах.
Зараз буде річка Південний Буг.
Ага. Окей. В Вінниці є річка, у нас нема у Львові.
Серйозно?
Так, ти куди там на рельси так вискочив? Ти не думай... <laughs> Блін. Ти не думай, що я рельси так просто переїжджаю. Там треба пев... техні... техніку знати. Ненавиджу їздити вночі, просто ненавиджу. Це, це, це трешак. Я розумію, що не палить сонце, тобі так прохолодненько і інколи навіть занадто холодно, але, блін, контроль зразу падає, ти, блін, не бачиш ніфіга. Коротше, я забукав готель в Гайсин. Ляжу спадки, раніше встану, поїм і поїду далі. Бо що це за херня? Я все одно не встигаю до комендантської години, то треба було виїжджати просто зі Львова десь в годині сьомій хоча б ранку. А там сирена була через цих уродів. Я вирішив виспатись нормально перед дорогою. Блін, капець. І нормально навалювати не можеш, і типу їдеш, не кайфуєш. Поворот десь був тут. А, дебіл ти кончений. А, тепер треба якось розвернутися. Нема розрива тут. То от же є розрив. Я запаркувався. Готово. І це шикарний готель Тіроль. Знаходиться попід трасою, чути, як їздять машини. Це дуже круто. Давайте глянемо, що тут є. Дивіться, е, як класно, що мені зразу постелили отут рушничок. Рушничок, я прийшов, він вже був постелений. Е, бомбова дуже кабінка. Їй вже не знаю скільки років. Навіть є крутий фен. Фен — це Dyson. Хто не знає, то ці фени коштують просто космос, подивіться. Дуже модний фен, він не сушить ваше волосся і можна зробити будь-яку зачіску. Dyson — це дуже кльово. О, дивіться, там я. Це я не знаю, що таке. Це взагалі...
Це взагалі розкладний стіл. Якщо хто не знав, реально це розкладний стіл, але використали як тумбочку. Ну і тут є класна плазма. Е, походу п'ятдесят два дюйма, здається. Подивіться, як дуже професійно, просто класно складені оці провода і підключена приставка. Молодці хлопці, попрацювали, реально стильно. Стильно виглядає, мені подобається. А оці ось пластири, пластири, це не просто так. Оце ось заклеїли, щоб вам там нічого не світило в око, напевно, коли ви спите, подумали про вас. А оцей ось, бо він тримає такий спеціальний таймер, щоб ви бачили, котра зараз година. Давайте почитаємо, що в меню. Кухня працює двадцять чотири на сім. Нічого собі. Дивіться на ці апетитні страви. Я їв оцю картопельку-пюрешечку і курячу відбивну. Просто бомба. Як, розумієте, як вдома, по-домашньому. На сніданочок взяв собі отаку страву. М-м. І це, до речі, Смек. Хто не знає, це дуже крута фірма, ну, Смек, вона як Apple серед чайників. Тут два ліжка спеціально продумали, що якщо ви вдзюритесь на одному, у вас завжди буде запасне, сухеньке, чистеньке. Ну, подумали, подумали от про людей. Ну, я можу сказати, що в цьому готелю з номером за сімсот тридцять шість гривень є все, що потрібно для вашого комфортабельного перебування тут. Тому я йому не можу не поставити п'ять зірочок з п'яти.
Не ходіть по інших каналах. Я вас шалено люблю. Побачимось наступного тижня.
Ну що, поїхали далі.
Surprise, motherfucker.
У мене знов спущене заднє колесо. Походу, знову десь пробив. Ну що це за прикол, блін? Все, дивіться, спущено повністю. А я ще беру мод, думаю, що він так важко їде. Добре, що зразу помітив, а не на трасі. Я не можу нормально доїхати. Я кажу, постійно буде якась фігня, якісь приколи, якісь пригоди. А, як мене це задрало? два і дев'ять, зараз скільки? Нуль? Ти гониш. Не знаю, чи видно. Просто в нуль. Да. Не знаю, чи мені щось тут зроблять, чи ні. Навряд. Добрий день.
Забирайся.
Ви мотоциклами не займаєтесь? А хоча б подивитися можете, чи є пробій, чи ні. Ну там, може, хоч промостити, бо я їхав, прокинувся зранку, сідати, у мене в нуль спущене колесо. Заднє.
Коротше, задули піну. Стає спекотно. Треба їхати, блін. Але мені треба їхати десять кілометрів з швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Щоб воно там все заклеїло по можливості. п'ятдесят кілометрів на годину, десять кілометрів. Да, на моті так повільно їхати. Це щось з чимось. Пацани, розумієте, в чому прикол цього мота? Він зовні здається старим, тому питань, чого я так повільно їду, не має бути. Блін, мене тупо всі обганяють і думають, що дід на Альфі їде. <laughs> Ну да. У мене Альфа, пацани, це не Kawasaki Z дев'ятсот R S. Це я його так е, замаскував. Обвіз просто від Kawasaki повісив, а насправді це Альфа. <laughs> Прям на зупинці станеш? Та ні, отут поруч стану. І перевірю тиск. Оп. три три. Це що, прикол якийсь, блін? Ладно, хай буде три, воно все одно ще може спустити. Що у нас тут по тиску? Це, коротше, херня якось неправильно показує. Давай закручуйся, скотина. Що тут два і три? Мало бути два і п'ять. Ой! Юра, Юра. Зараз, пацани. Я вже вдягаю рукавички. Да-да. Готуйтеся. Готуйтеся. Я виїжджаю. Да-да-да, вантажівки. Ви круті, ви великі. Але. Але є одне але. І це я. Що, далеко думали від'їхати від мене, а? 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 А можна якось от, ну, ну, закінчити це весь обгін, будь ласка. Ладно, коротше, ти мене запарив, мужик. Ні, ну ти... Ти прика... <laughs> Ти прикалуєшся, блін. Ем, ну, якби... Ти, може, щось зробиш? Я між вами не хочу проїжджати, чесно кажу. Чи ти спецом думаєш так зробити? Ти ж на зустрічці їдеш, мужик. Ти тупо в лобову атаку йдеш.
Я обраний! Я буду з ним у Вальгаллі!
Треба бути уважним, бо ці чуваки, які дуже хочуть обігнати, вони повинні вас побачити. І вони не завжди вам дадуть першому це зробити.
І цей навіть вискакує, бачите, без поворотника. Що для вас взагалі ніяк не сигналізує, що він нас збирається робити. Ну, бачите, різкий, як сітро. Ми десь в районі Умані об'їжджаємо її, бо я не хотів заїжджати на паті до хасідів. Тому об'їжджаємо все це дійство. А, стапе, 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 стапе. Мені ж треба сюди, Одеса. Траса мене вже радує, я бачу, з'їзд добре зроблений. Ідеально, я б сказав, європейські дороги. Я на таких в Австрії катався. От один в один, я вам кажу. От, я, я не брешу вам, чесно. От такі самі по якості дороги. Коротше, ліва частина ще куди не йшло. А от праву дуже розкатали вантажівки. За рахунок того, що вони просто перевантажені їздили, і асфальт плавився, і просідав. І траса, звичайно, ой-ой-ой-ой-ой. Порівняно, блін, з трасою, яка йшла від Львова до Умані. Ну це, ну, дивіться. О, око. Лишилося п'ять кілометрів. Доїдемо.
То його, я майже в Одесі, коротше, від Умані, там буквально проїхав трішки, став на заправці, ви бачили це. Так от після неї я вирішив зробити такий експеримент. Я їхав майже до самої Одеси, тут лишилося кілометрів, напевно, десять-п'ятнадцять. Коротше, я їхав зі швидкістю в середньому сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів на годину. І я можу сказати, що це не дуже кльово. От швидкість ти там валиш, наче вау, клас, ти візьмеш мотик, будеш навалювати двісті кілометрів на годину, ніфіга. Чому? По-перше, шум вітру. Мене аж, знаєте, трохи контузило від цього вітру за весь цей період. Я зняв шолом і ще отак приходив в себе. Е, треба вибирати якийсь туристичний шолом, в якого прикольна шумоізоляція. Бо спортивні шоломи, ня, вони для гонок, вони не для якихось там подорожей. По-друге, за сто вісімдесят кілометрів дистанції, сто вісімдесят сто дев'яносто, я витратив п'ятнадцять літрів пального, тобто майже весь бак, в мене сімнадцять він. Ще лишалося два в запасі, я вже так доїжджав, бачив, що ще вистачає, але come on. Мотоцикл не має жерти стільки через те, що, ну, блін, ти розраховуєш на якісь триста кілометрів шляху, а так виходить десь двісті, на сто кілометрів менше. Ну і ще одна така невеличка проблемка, давайте я її покажу.
Кльово, да? Просто все засране, дзеркала засрані. Все, коротше, бруднюще, його хочеться зразу помити. І ще й візор мій також дуже гарний. Я от зупинився, бо вже просто, ну, мені було погано видно через нього, через усі всі трупи, трупи мошкари. Ще одна штука на дальняк: одягайте якісь <laughs> чорні джинси, бо на сині так само прилітають мошки, розмазуються, потім ти їх фіг витриш серветками чи чим ви там стараєтесь їх витирати. Це хіба прати їх потрібно, і не факт, що воно відпереться, бо це мошкара.
Скільки ви брали такі?
За одинадцять тисяч триста євро.
М, І сколько на ньому розтікали?
Е, м- максималка?
Ну да, ну сколько ви вообще, ну так, їхали?
двісті сорок.
Нормально вообще.
Та.
Це типа як Ямахи, ну тут потому що тут дев'ятсот кубов, да? Типа Ямахи ар один, да?
Ні, Yamaha ер один то спорт.
Ну, спорт.
А в мене неокласік, типу стріт.
Ага.
Він, він не так, не та, не так валить.
Зеленый. Так. Ты сейчас в город едешь?
Та.
А. Ну добре, давайте, удачи вам.
Все, щасливо, дякую.
Собі хорошо, щоб все було хорошо у вас. Давай.
Дякую. Так, у мене все одно травить десь, вже фанатів зустрів. Протравлює десь колесо. Тому треба полюбе їхати на шиномонтаж. Валити сильно я не хочу, бо срана мошкара мені знов все засре. Я тільки все повідтирав хоч трішки. Подивіться, що це за дорога, що це за колія. Коли я жив в Одесі, на жаль, в мене не було ні автівки, ні мотоцикла, тому я от не катався довкола Одеси, там, по селам навколишнім. Навіть не знаю, що тут де, знаю трішки місто. От тут в Одесі треба ще звикнути до водіїв. Я не знаю, як вони себе поводять на дорозі. Я ще не приїхав, вони вже ломляться. Все нове. Запах Одеси. <laughs> Ем, я все ще не впізнаю. Я не знаю, де я. <laughs> Ем, що за місто? Ну, реально. Я, я, я поки, поки не шарю. Поки не шарю, що відбувається, де я. Ага, все, я впізнав. Я впізнав. Я по цій вулиці їздив колись на роботу. А тут там десь живе моя сестра.
Ти не по... Ти не повернув направо, дебіл. Я ж кажу, я не встигаю дивитися за всіма цими вуличками, блін, і ще там щось робити. Блін, чувак, не розглядай нічого, їдь просто, просто їдь, ти задрав. Це вулиця Філатова, точно. Тут жив Саньок. Ну, не прям тут на вулиці, а десь, десь, короче, будинок є. Ага, без поворотника виїжджаєш, я все бачу. Тут в мене гаманець десь стирили в маршруті, я зрозумів на цій зупинці просто, що в мене нема гаманця. А, ні. В мене його просто тут стирили, зрозумів я пізніше. <laughs> Такі спогади, бачите? І самі яскраві. Ах ти ж жопа. Це я завтикав, пардон. Байкерів мало щось. Походу їх відстріляли всіх за вихлоп. О, цей район я вже знаю. Я їду в район, де я колись жив. Дивись на мене. Десь тут? Можливо, виглядає як тюрма якась.
Пароль.
Шиномонтаж мото.
Проходь.
Дякую. А де він? Ага, дякую. Я навіть не знаю, де стати. Добрий день. Я телефонував. Де його краще втикнути? Привіт. А? В прайсі є. <laughs> Ну, в модельному ряду є.
Жесть. Коротше, не заливайте цю срань. Як коректор вилився. Спекотніше тут, чим у Львові. Ах, треба ховатися в тінь. Ну і в шкірянці, коротше, не дуже прикольно їздити. Варишся, капець. А я по місту не навалюю, бо місто я вже забув. Ну я тут ніколи не їздив на автомобілі чи мотоциклі, тому для мене все нове. Коротше, так обережно і, і, і я варюсь.